Доброго вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, скільки людей, дітей на шкільному подвір'ї. Ми з Максиком на прогулянці. Небо яке дивовижне, красиве, яскраве. Дощик пройшов, навіть вже калюжі підсихають. Неділя закінчується. День батька. Завтра понеділок. Важкий день. Але для мене ще тиждень відпустки. Тому <laughs> не дуже важко, я думаю. Вважаю, буде. А небо дивовижне. Гарно. Червень — це гарно, але скоро вже і осінь. Дякуємо на українську скоро. Незабаром. Ха-ха, з цього боку ще красивіше небо. Як день пройшов у Харкові, то ви все бачили. День батька. Тривоги були. Та от нещодавно на російськомовний знімав біля того дому. Там ходили, була тривога. Через 15 хвилин вже відбій. Воно таке і вдень теж. Тривога, відбій. І об'являють зараз, ну, не ракетна небезпека, ні там щось, що летить, а просто повітряна тривога оголошена, пройдіть у найближче укриття. Ладно, усім тихого вечора. Усім спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Гарне небо. Яскраве, красиве. Пока.